Вітання всім! Сьогодні ми, скажімо так, заглибимось у тему Данії. Спробуємо скласти такий загальний огляд, як там живеться українцям, які можливості є.
Вітаю. Так, інформації чимало, і вона з різних джерел, і офіційних, і, так би мовити, з перших вуст.
Саме так. Ми переглянули офіційні сайти Данії, різні портали, освітні ресурси, ну і досвід людей теж врахували. Мета – дати такий стислий, але, сподіваюсь, інформативний огляд.
Спробуємо виокремити ключове.
Отже, почнімо з азів. В'їзд і перебування. Якщо є біометричний паспорт, в'їзд безвізовий. Це вже стандартно для Шенгену.
Угу.
А от якщо його немає, то потрібна віза. Хоча, кажуть, можна оформити екстрену прямо на кордоні, але це, мабуть, стресова ситуація.
Ну так, краще мати все заздалегідь. Але найголовніше тут, напевно, інше – спеціальний закон, який Данія ухвалила.
Так, оце і закон, що дає тимчасовий дозвіл на проживання. Спочатку на два роки, а тепер його продовжили.
Аж до сімнадцятого березня дві тисячі двадцять шостого року. Це важливо, бо дає певну стабільність. І цей дозвіл, він дозволяє працювати, вчитися, отримувати соцдопомогу.
Тобто це такий комплексний дозвіл.
Саме так. І, до речі, цікавий момент, цей закон – це, власне, данська ініціатива. Вони ж мають особливі умови щодо правил Є С, тому це їхня альтернатива директиві про тимчасовий захист.
Ага, зрозуміло. Тобто свій шлях. А як його отримати?
Потрібно подати онлайн-заяву, там є форми ес ель один або ес ель два, залежно від ситуації. Потім пройти реєстрацію біометричних даних.
Це відбитки пальців, фото.
Так, ну, стандартна процедура. Обіцяють, що для українців процес буде швидшим, ніж зазвичай, але все одно якийсь час це займає.
І коли отримуєш цей дозвіл, що далі?
Дуже важливо оформити MitID. Це, ну, просто must-have, як кажуть. Це цифровий ідентифікатор.
А для чого він конкретно?
Та практично для всього – банківські послуги, податки, зміна адреси, запис до лікаря, доступ до державних порталів – все через MitID. Без нього в сучасному данському суспільстві, ну, майже ніяк.
Ясно. Це такий собі цифровий паспорт. Добре, з легалізацією розібралися. А що з освітою? Мова, наприклад.
Мова – це ключове. Біженці з України мають право на безкоштовні курси данської. Це програма «Данська освіта» або ді ю.
І де їх знайти?
Є різні мовні центри, наприклад, ві ес кей Данськ. Вони пропонують різні формати – денні, вечірні, навіть онлайн чи по суботах. Тобто можна підібрати під свій графік.
Це добре. А вища освіта? Якщо хтось хоче вчитися в університеті.
Якість освіти там висока, університети типу Копенгагенського, Оргуського, ді ті ю, вони відомі.
Але ж це, мабуть, дорого?
Ну, для громадян Є С чи Європейської економічної зони безкоштовно.
Для інших, в тому числі українців, навчання платне. Суми різні, там від шести до шістнадцяти тисяч євро на рік приблизно.
Чимало. А мова навчання?
Багато програм є англійською, особливо магістерських, але, звісно, знання данської – це величезний плюс і для навчання, і тим більше для подальшої роботи.
Логічно. І тут, мабуть, виникає питання про наші українські дипломи. Їх там визнають?
Так, і це важливий момент. Україна – учасниця Лісабонської конвенції. Це означає, що процес визнання кваліфікацій у Данії, як і в багатьох інших країнах Європи, спрощений.
Тобто, якщо немає якоїсь кардинальної різниці в програмах, то диплом мають визнати.
В принципі, так. ЄС навіть розробив спеціальні рекомендації, щоб прискорити визнання саме українських кваліфікацій. Але для офіційного підтвердження треба звертатися до данського центру «Енік Нарік». На сайті U F M K D K є вся інформація. Це може бути ключовим для пошуку роботи за фахом.
От якраз про роботу. Якщо є дозвіл, є, можливо, визнаний диплом. Як шукати роботу?
Іноземці можуть працювати, це точно. Є така штука, як позитивний список.
Це що таке?
Це перелік професій, де в Данії не вистачає фахівців. Його оновлюють двічі на рік. Якщо ваша професія в цьому списку, отримати дозвіл на роботу значно простіше.
А якщо професії там немає?
Є інші схеми. Наприклад, Pay Limit Scheme для тих, кому пропонують високу заробітну плату, або Fast Track для компаній, які пройшли сертифікацію і можуть швидше наймати іноземців. Є навіть програма для підприємців Startup Denmark.
Звучить непогано. А от згадували середню зарплату близько п'яти з половиною тисяч євро бруто. Наскільки це реально для новоприбулих?
Ну, це середня цифра по країні. Для людини, яка тільки приїхала, особливо без досконалого знання мови, це може бути, скажімо так, амбітна мета на початку. Все дуже залежить від сфери, досвіду, ну і мови, звісно.
Тобто держава якось допомагає, але все одно треба самому крутитися?
Абсолютно. Інтеграція – це двосторонній процес. Джоб-центри можуть допомогти, запропонувати якісь курси, можливо, перекваліфікацію там на зварювальників, механіків, часто є запит. Але без мови важко.
Угу.
Основна відповідальність за пошук роботи на самій людині. Треба активно моніторити сайти типу JobNet, LinkedIn, не боятися писати в компанії напряму.
А ці сімейні консультанти, фамілія-консулент, це щось типу соціального нагляду?
Ні, ні, це радше підтримка. Вони допомагають зорієнтуватися з документами, зі школою для дітей, пояснюють особливості системи. Це допомога в адаптації, а не контроль.
Ясно. А податки? Всіх лякають скандинавські податки.
Вони високі, це правда, але система прозора, хоч і складна. Є внесок на ринок праці десь вісім відсотків. Потім йде прогресивний податок. Але є важливий нюанс – персональна неоподаткована сума – персонфрадраг.
Іноді її пов'язують з бікорт, другою податковою карткою. Це сума, з якої податок не стягується, і це зменшує загальне навантаження.
Добре, це трохи заспокоює. Ще коротко, воз'єднання сім'ї. Чи можливо це?
Так, можливість є, але є вимоги. Зазвичай це стосується подружжя, обом має бути понад двадцять чотири роки, та неповнолітніх дітей, інколи батьків похилого віку.
Які умови?
Той, хто запрошує спонсор у Данії, повинен мати певний статус проживання, відповідне житло і фінансову спроможність утримувати сім'ю. Важливо, що українці з тимчасовим дозволом за спеціальним законом також можуть подавати на воз'єднання.
Добре. Тож, якщо спробувати підсумувати все, що ми обговорили, який висновок можна зробити?
Ну, дивіться, Данія пропонує досить структуровану систему підтримки. Є чіткі правила, є допомога з мовою, є певні механізми для працевлаштування. Але...
Але?
Але успіх інтеграції дуже сильно залежить від власної ініціативи людини. Треба вчити мову, активно шукати роботу, розбиратися в системі, користуватися всіма можливостями. Система дає інструменти, але будувати своє життя доведеться самостійно.
Тобто проактивність – це ключ.
Саме так. І це, можливо, підводить нас до фінального питання для роздумів. А як знайти оцей баланс? З одного боку бути вдячним за допомогу, яку пропонують, а з іншого – не просто пасивно приймати, а активно будувати своє майбутнє в новій країні. Можливо, навіть з думкою про те, що колись повернешся додому, але вже з новим цінним досвідом.